Біля зупинки по вулиці Княгині Ольги на нас вже чекали переселенці з Чорнобильської зони.
У мене онук інвалід дитинства. Іти на, аж на трасу, я встаю раненько, його веду, через трасу перевожу, бо там неможливо перейти, бо движення велике.
Змушені добиратися на перекладних, тобто йти на трасу, користуватися маршрутом сто двадцять першим, який обслуговує Станішовка, Глибочиця їздить, ми виходимо на трасу сто шостим, це Іванівка, Бара-, Барашевка.
Вони переповнені постійно.
Діти не можуть сісти в автобуси.
Вони ж
Що стосується маршруток номер два та сто двадцять сім,
Замість того, щоб обслуговувати княгиню Ольги вулиці, то вони їздять на ЗОК.
ми прослідкували маршрут транспорту номер два та номер сто двадцять сім. Водії цих транспортних засобів дійсно повертають на вулицю Баранова та зупиняються біля заводу огороджувальних конструкцій.
А де ця княгиня Оля? Я не знаю, де вона, де вона княгиня Оля. У мене воно бумаги є, то я, то я сюди ходжу, на зоки повертаю. Все.
Я взагалі не знаю, де знаходиться вулиця Княгині Ольги.
Свій коментар щодо маршрутного таксі номер два дав директор товариства з додатковою відповідальністю Житомирське А Т П сто вісімнадцять двадцять сім Віктор Білявський.
Схема маршруту затверджена в міському виконкомі, погоджена з ДАІ, і ми працюємо по Київському шосе. Відношення до княгині Ольги паспортом воно не відповід-, ну, не відповідає тим вимогам, які там воно є. По зверненням людей, які бажають, щоб ми заїжджали і відповідно до них і обслуговували дану по, по вулиці княгині Ольги, можу повідомити наступне. Княгині Ольги, Смоківська і провулок Поліський, вони не відповідають вимогам Д С Т У. Ми зараз домовились і написали листи з міськвиконкомом, з Державтоінспекцією про те, що вийде компетентна комісія, яка провірить і дасть заключення в тому, можна там їхати чи не можна.
Намагався прояснити ситуацію заступник Житомирського міського голови Євген Демчик.
Маршрут сто двадцать семь э, это маршрут э, областного значения, э, пригородный. Э, Там схема утверждена до ЗОКа, э, схема утверждена. А что касается маршрута двойка, это район Киевское шоссе, Полесье. Наша задача, чтобы сегодня до Полесья эти маршру- маршрутки согласно договору ходили. Вот это мы должны проконтролировать.
Але наша творча група не зафіксувала рух маршрутного таксі номер два до зупинки Полісся.
Ну, вы знаете, что в новых договорах три нарушения есть э, э, подстава раз- разорвать договор.
Будемо сподіватися, що жителів почують і на їхній вулиці княгині Ольги все ж таки буде свято.
Ну, ми просимо Демчика, щоб він нам допоміг. Хай нам допоможе сюди, нам цю двойку, щоб вона ходила.